Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ми їдемо зараз трошечки по місту. Хочу вам розказати і показати. У нас в неділю буде матч. Команда по футболу, але це футбол ірландський, називається харлінг. Це такий як футбол, хокей на траві. З клюшками, маленький м'ячик. Ну, це чисто ірландська гра. Є жіночий, він називається камогі, а це харлінг. І наша команда вже не вперше, бо вже вигравала вона матч, перше місце брала, і зараз у нас в неділю знову буде матч. Матч відбудеться в Дубліні, ось на стадіоні. Дуже багато з County Clare, з нашого, з нашого регіону їдуть дивитися матч. Ну, я б сказала, це, напевно, тридцять відсотків жителів, в тому числі діти, поїдуть дивитися матч, бо це наша команда. Грають вони дуже сильна команда, грають вони чудово. І зараз все місто прикрашене в жовто-синіх кольорах, бо це є колір нашого county, нашої, нашого району, нашого регіону. Бо county – це так, як в нас в Україні область, області. І ось оце наш регіон, County Клеєр, має жовто-синій колір. Так як в нас прапор український жовто-блакитний, а тут е, такий темно-синій волошковий колір. І ось місто все, абсолютно місто прикрашене прапорцями, прикрашено банерами, прикрашено е, такими трикутними прапорцями, такими як е, гірлянди. Це все. Ось зараз ми поїдемо до кільця, і на кільці, на саме кільце прикрашене теж такими. Зараз ми їдемо за машиною, яка прибирає вулицю, бачите, і фактично мушу його обігнати. Ось так. Ось, бачите, прямо поперед нами ось оце кільце, яке прикрашене ось такими прапорцями. І отак все місто прикрашене всякими різними банерами, де пише на підтримку команди з побажаннями удачі, щоб команда відчувала оцю таку підтримку жителів, підтримку само, самих е, фанів, тому що весь County Клеєр – це фани харлінга, це фани футболу ірландського. Бачите, ось і машини мають прапорці прикрашені. У мене на машині теж є два прапорця. Приїдемо додому, я вам розкажу. І трошечки вам розкажу про сам оцей, е, саму гру. Бо досить гра досить цікава, досить така захоплююча.
Ось. Трошки вам розкажу про цей харлінг. Ось, команда влаштується, готується, наприклад, гравці команди готуються з дитинства. Вже в чотири роки, коли дітки в нас йдуть до школи, чотири-чотири з половиною є класи, які мають, так як в нас раніше була в школі фізкультура, а тут є, він називається джі ей, по-моєму, чи джі ей ей. Це от той самий клас фізкультури, але він поділений на різні види спорту. Є футбол, є гімнастика, є е, легка атлетика, той самий біг, наприклад, е, спринтери, є велоспорт. Це все, це все от з дитинства діти йдуть до школи, і діти, відповідно, хто до чого має більше нам, хист, хто має до чого більше талант, і той гурток відвідує. І фактично оця футбольна команда, вона формується з цих діток, які вже підросли, які набували досвіду роками. Потім в старших класах є вже додатково заняття з самого цього харлінга, тобто і футбол. Тут є і футбольна команда, і є оцей хокей на траві, як я називаю його. Бо це, по ідеї, так і є хокей на траві. Ось, але він е, досить така популярна гра і тут, і в Англії. Ось, тому е, цьому приділяється дуже-дуже таке велике значення. Ось стадіон, який в нас зараз з правого боку, теж весь прикрашений. Ось ви бачите, бачите, довкола, довкола і машини, і магазини, і вулиці. Люди навіть ходять, бачите, в таких синьо-жовтих футболочках. Це колір нашого каунті. Досить цікаво. Це такий великий, я б сказала, велика подія для нашого каунті. Бо грають вони з теж сильною командою. Команда з Корку. Ось, бачите, прикрашено прапорцем Корк і Клейр. Команда з Корку теж досить сильна, але вже один був такий, я не пам'ятаю скільки років тому. Вони теж, наша команда грала з Корком, і наша команда була виграла. Тобто маємо надію, що і цього разу наша команда виграє, тому що команда Клейр по всій Ірландії рахується, ну, чи не одна з найсильніших. Ось, так що сподіваємося, що і цього року ми виграємо. Буде велике святкування, звичайно, і Дублін буде весь святкувати, і в нас буде святкування. Я постараюся щось вам показати, тому що це буде в неділю. Всі підготовки йдуть вже від, ну, напевно, днів десять. Вже почалися ті всі прикраси, оте все. Вон, бачите, машина теж з прапорцями.
Так що ось така у нас подія. Ну, ось сьогодні закінчується один з найяскравіших і найзахоплюючих чемпіонатів з харлінга за останній час. Це зустрічаються наші дві команди, команда Клейр і команда Корку, як я вже вам повідо-, як я вам говорила раніше, змагаються за кубок Ліама Маккарті. Е, історія чемпіонату двадцять четвертого року мала стати коронацією Лімерика. Лімерик – це в нас обласний центр, який, безперечно, має найкращу команду, була, вірніше, найкращою командою. Ну, як я вже сказала, що, е, в цій грі приймало участь двадцять один учасник, це вже було пізніше. На той час такі ігри влаштовували дуже-дуже багаті люди, які мали можливість створити команди, оплатити цим людям якісь там невеликі кошти. І це було чисто зро-, зроблено заради розваг. Це не було якісь, е, змагання в плані спорту, а це дійсно було для того, щоб могли розважатися оці такі багаті люди. Можна сказати, що про, про те, повинна я сказати про те, що в цій грі не існувало якихось певних правил. Тобто бралися клюшки, м'яч, і цими, цими клю-, не клюшками, навіть то були такі палиці, цими палицями били по м'ячу, і м'яч, лет-, наприклад, летів у ворота противника, мог-, міг попасти, наприклад, в голову гравцю. І ви знаєте, що якщо каменем кинути в голову, то були і травми всякі різні, і були навіть смерті. Навіть доходило до того, що в дванадцятому столітті цю гру були заборонили взагалі. Тобто гра була заборонена на території повністю всієї Англії, Ірландії, в тому, в тому числі й Шотландія теж. І цю гру не дозволяли грати. Але, е, вже в дев'ятнадцятому столітті, е, такий був Майкл К'юсак, він був клерк, е, він усвідомив потребу в загальних правилах, і це його привело до роздумів щодо створення команди, до створення такого клубу, який пізніше назвали джі ей ей. І в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, е, цей клуб був заснований. Ну, вірніше, не в вісімдесят другому, в вісімдесят четвертому році цей клуб був такий заснований клуб, і для того, щоб можна було відновити старі кельтські розваги. І от з моменту заснування цього клубу офіційно, е, встановили правила гри в херлінг. Ем, це для того, щоб не було, ну, щоб було менше пошкоджень, щоб було менше, е, таких смертей. І, відповідно, розділили, е, цю гру на дві основні частини. Тобто одну, одну гру грали жінки, в них були певні правила свої, чоловіча і жіноча. Дві були команди, дві гри, і, відповідно, вони називалися по-різному. Е, жіноча команда, наз-, е, жіноча гра – це був в нас камогі, а чоловіча гра – це була херлінг.
Ну і ось на сьогодні ми маємо вже зараз сучасну гру, яку грають підготовлені гравці, підготовлені команди, треновані гравці. Ось ці гравці повинні швидко бігати, повинні швидко переміщатися в просторі для того, щоб заволодіти м'ячем. Ну, напевно, як і в будь-якій грі, так само і в футболі, коли в нас, наприклад, один гравець хоче перехопити м'яч у іншого, і є всякі різні в них і стратегії, і тактики, і робота в команді, тобто така мусить бути, все, все, все повинно бути скомбіноване. Хочу вам трошки показати, у нас навіть навмисно поставили такі не тільки банери, а поставили прикраси на підтримку команди, на підтримку команди нашої футбольної. Ну, це футбол, як я, як я вже казала, це футбол, ем, хокей на траві, по ідеї. Це ірландський футбол. Подивіться, який кран. Поставили його спеціально, прикрасили прапорцями. Бачите? В синьо-жовтих кольорах. Ось така от. <laughs> Навіть так зробили. Ну, це жителі міста на підтримку своєї команди, тому що сьогодні вони грають з досить такою сильною теж командою з міста Корк. Корк – це бувша столиця Ірландії. Це, скажімо, Ірландія має дві столиці. Одна є південна і одна є загальна, якщо так можна назвати. Південна столиця – це Корк. У них теж дуже сильна команда по харлінгу. Ось. І ось можна бачити і справа, і зліва. Трошки буде вас трясти, тому що тут дорога не дуже гладенька, де є деколи, де, подекуди є ямки. Ось, бачите, коло кожного будинку практично є прапорці, коло кожного будинку є прикраси. І оцей синьо-жовтий колір. Ось, коло кожного будинку практично є прикрашено прапорцями, банерами. Ось тут, бачите, теж з лівого боку навіть так зробили. Ну, ми з вами помаленьку їдемо в місто. Зараз проїдуся по місту і покажу вам, як саме виглядає центр міста. Завтра буде урочисте такий подія. Будуть зустрічати автобуси, які привезуть наших хлопців. Ну, маю надію, чомусь така, я б сказала, навіть впевненість в тому, що наша команда переможе. Ну, ось ви тільки що бачили теж банер, на якому були фотографії хлопців, наших гравців. Ось.
І зараз ми проїдемося з вами біля того парку, де буде проводитися сьогодні буде матч. Матч починається в пів четвертій годині, в три тридцять по ірландському часі в Дубліні на стадіоні в Крук Парк буде проходити оцей матч. І це фінал, це вже фінальна зустріч. Ось бачите, тут теж біля будиночків кругом є прапорці. Довкола, довкола. Люди прикрашають свої оселі на підтримку команди своєї, свого регіону. А ми зараз поїдемо трошечки в центр міста. Ось вам покажу. Ось ми проїхали місток. У нас річка протікає, ви вже знаєте, я колись показувала, я колись гуляла містом, показувала вам річку, яка в нас є. Ну, ось дивіться, як гарно прикрашене кільце. Ось ми по ньому поїдемо. Бачите, теж прапорці довкола. Ось побажання удачі нашим спортсменам. Ось теж, бачите, ось жовтий банер, на ньому пише Clare Team Manix. Ось проїхали ще один мостик. Ось я трошечки опущу, бо дуже піднялося. Видно, видно все. Ще один мостик, який теж наша річка. Вона так петляє, вона не йде рівненько, не, а вона має такі, русло в неї таке петлисте. І ось це вулиця Міл Роуд. Це велика будова, що зараз у вас з лівого боку, це висотна, висотна така. Колись тут була тюрма, а потім його перебудували на апартаменти, на квартири. І тут зараз люди знімають житло, купують житло. Ось, їдемо трошки вище. Зараз ця ми повернемо з вами ось за тою машиною, яка повертає зараз вліво. Ми теж повертаємо вліво. Ось. А туди зараз отам за тим будинком, за поворотом, там де та біла машина, там вже починається Еніс Роуд. Так, зараз ми пройдемо з вами ось сюди. Тут у нас ще одна площа, називається Marketplace. Зараз вона обгороджена, бо її якраз облагороджували, обсаджували квітами. Тут буде вся повністю пішохідна зона, тут не буде проїжджої частини. Зараз тут ще залишається так, як воно є. Бачите, а це от наша така центральна площа. Тут центр. Тут раніше колись був ринок. Тут продавали корів, тут продавали телят, продавали тут і поросят. Ось.
Зараз тут трошечки переробили оцей підхід, оці квіти посадили, оці рожеві, бачите, коло. Ну і, звичайно, ось машина стала, і як я маю проїхати туди, ніхто не знає. <laughs> Ну, ось так собі, бачите, якийсь чудак, чудасія така. Став собі. Ну і так і буде їхати. І виключив. Ось бачите, навіть машина прикрашена, моя машина теж прикрашена такими прапорцями. Це на підтримку. Ось бачите, теж. Ось майже в кожному магазині, на вітринах ці прапорці є. Ну, ми проїдемося трошечки в цей бік. Ось місто, бачите, прикрашене все-все прапорцями, дітки навіть мають капелюшки. Синьо-жовті кольори, синьо-жовті кольори, це мене дуже тішить. Воно мені нагадує наш український прапор. Ось, зараз ми проїдемося далі. Ось отут у нас за парканом оцим річка, ось тут, бачите, з лівого боку зараз паркан і там річка. Його раніше, його зараз, його збудували десь кілька років, ну не кілька років, напевно, шість-сім років тому збудували цей паркан вищий, тому що вода з річки піднімалася так, що виливалася на дорогу і заливала повністю проїжджу частину. Тому зробили вищий паркан, щоб запобігти такому завод, за, затопленню проїжджої частини. Ну, тут і житлові будинки раніше були, то вони, мабуть, і зараз ще є. Ось, а ми їдемо далі. Ось тут. Зараз ми тут об'їзд, тому що зараз переробляють центр міста, повністю буде, центр міста буде не проїжджим, він буде тільки для пішоходів. Вон, бачите, мужчина в жовтій футболочці, жовто-сині кольори теж. Це на підтримку нашої команди. Зараз мусимо пропустити. Невідомо, нас пропускають. Ось, тут теж парківка, площа. Тут у нас теж все прикрашено. Люди потрошечки збираються в центрі міста. Ось там, бачите, кінчики такі видно, ось там на горі. Це в нас Абей, там музей. І на території того музею, в мене є відео про цей музей. Я там на території колись гуляла, там великий м, таке кладовище. Бачите, люди.
Теж гуляють по місту собі. Ось зараз, бачите, ми проїжджаємо попри нього ось оцей Abbey Museum. Abbey Museum. От він тут. Ми колись були, ходили по ньому, по тому кладовищі, там є могили, яким по тисячу років захоронення. Це одне з найбагатших е, кладовищ, вірніше, на цьому кладовищі були поховані найбагатші люди з всього Клеєр. Там є ті такі плити. Кому цікаво, пошукайте в мене на каналі, є такий, є відео з цим. Ми сюди ходили, гуляли, дивилися. Цікаво просто було. Ну і зараз ми з вами поїдемо ось от сюди. І отут буквально з правого боку зараз буде будова міського суду. Ось отут справа міський суд, а за ним позаду буде м- стадіон. Там спершу така площадка спортивна для дітей зі школи, з самого коледжа, а за ним он отут, от далі є дитяча площадка на цьому і є великий стадіон Fairies Green, який називається Fairies Green. Fairies Green, так. Ось, і на ньому розку... вже виставили такий великий екран, щоб можна було дивитися онлайн, щоб можна було дивитися матч. Оце велика подія. Зараз ми будемо їхати, я вам трошечки покажу. Так, вимкнулося в мене загальний цей. Буде трошки гудіти, мабуть, але спробуємо. Ось, бачите, попереду, он там дитяча площадка, а за нею одразу там розположені, о, он і сцена, на якій буде, напевно, будуть нам коментувати події стадіону. Там є великий екран, і сюди збираються люди, будуть дивитися. Вон вже підходять трошечки люди, хоча матч аж через е, три години, три з половиною, але вже помаленьку підбираються люди, підходять, займають місця для того, щоб було зручно дивитися матч. Це тих, для тих, хто не встиг, хто не зміг поїхати в Дублін. Чесно кажучи, стадіон не може вмістити повністю всіх бажаючих, бо там є обмежена кількість місць. Відповідно, були продані квитки, але є можливість подивитися і своїми очима <laughs> матч через екран, великий екран, який розположений буде на вулиці. Потім буде така урочиста частина, там буде музика. У нас є дуже багато музикантів. Ви знаєте, Клеєр славиться тим, що він має своїх власних музикантів. Ось, і відповідно Там будуть і музиканти, і дітки грають дуже гарно. У нас є школа музична, гри на арфі, гри на скрипці. Ну, це як музична школа, так? Ось. І, відповідно, традиційна. Чомусь в мене сьогодні постійно відповідно і відповідно. Е, традиційні інструменти, на яких грають діти, вчаться грати в школі. Ну і потім є такі, утворюються нові й нові колективи музичні, які грають по пабах, які грають на вулиці, які грають е, на різних е, зібраннях. Я маю на увазі такі, коли збираються люди, якісь відмічають якісь свята, особливо традиційні свята. Пропустила я, такий був у нас пайп, е, як він називається? Парад. Парад е, тих людей, які грають на трубках. То було буквально подія одного дня. Я чомусь завчасно не побачила повідомлення, і я пропустила цей парад. Але було дуже цікаво. Чесно кажучи, я назбирала трошки відео. Мені прислали відео, які були відзняті чисто приватні, приватного характеру, але, чесно, мені було не, незручно виставляти ці відео, показувати, тільки тому, що це не було знято мною самою. Я люблю коментувати, я люблю сама знімати такі події. Це було дуже цікаво. Ось, і знаєте, що якщо ти сам робиш відео, то ти підбираєш моменти, які цікаві не тільки тобі, а цікаві і людям. А тут були зібрані такі відео, я зібрала, які просто люди для себе знімали. Наприклад, чиясь, чийсь хлопчик, син чи дочка приймали, приймали участь в такому параді, і фактично людина знімала дитину свою, щоб для себе, для пам'яті залишити, але не було загального огляду. Я коли роблю такі, наприклад, у нас є події, то я стараюся знімати, щоб було загалом цікаво для всіх. Ось, тому не виставляла. Я, у нас буде ще, тому що час від часу такі паради, такі події у нас е, проходять, і я постараюся піймати обов'язково і вам показати. Ну, а наразі зараз ми вже під'їжджаємо додому, ми проїхалися трошки по центру міста. Наше місто невеличке, наше місто досить таке компактне, вірніше, воно не є компактне, воно розкидане в багатьох місцях, воно займає досить велику територію, але е, ну, такого чогось цікавого аж дуже, то я б сказала, що проїхати машиною можна швиденько. Ось, тридцять тисяч жителей всього тільки в нашому містечку.
Ось люди в синіх курточках, бачите, теж йдуть на матч. Стараються одягати такий одяг, який би, який би підходив до події. Ну ось і все. На сьогодні всім дякую і всім пока.